Можна трошки знімати трошки чешую, якщо було легше чистити. Оце всі темно-зелені чешуйки мають бути зрізані. Сильно тут не зарізайте, але темного нічого не повинно бути такого, ну, темно-зеленого. Потім цю верхівочку. Отак. І у вас виходить отака, оцю лохмату штуку треба вирізати. Берете під кутом. Відповідно, для цього треба, щоб був, ну, ніж доволі гострий. І вибираєте тільки не до кінця, бо вона теж смачна і корисна. Тільки сам пушочок. Ось така у вас виходить блюдечко. Можна трошки підрівняти. Це вже вся їстівна штука. І кидаєте її в підкислену лимоном водичку для того, щоб воно не темнішало. Обрізається квітка так, щоб була така тарілочка. Серединка всередину вирізається, щоб не було жорстких волокон. Оці всі, як соти виглядає, як у соняха. Якщо вони м'які, вони залишаються. Тобто десь дві третини зрізаєш, одну третину ще залишаєш. Оце все так от в форматі. Вершкове масло, можна трошечки соняшникової олії, чесничок і викладається, смажиться. Можна ще отакий варіант подрібнити, якщо пательня маленька. Далі, коли це підсмажується на масличку все добре, і це з двох сторон підрумянюється, повертається на цю сторону і всі в тарілочки наливається соєвого масла, ой, соєвого соусу. І тоді між ними під низ наливається пиво близько 100-150 грам, до 200, не більше, щоб вони протушкувалися. Можна накрити для кращого протушковування. М'яка структура, прикольна, але класно, коли вони альденте.